Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців, моїх підписників. Будь ласка, підписуйтесь на канал. Все ж таки 40% дивляться без підписки. Нажміть ту кнопочку, дуже вас прошу. Дивіться, люди, я хочу подивитися, в мене хоч і є розклад на третю декаду травня, але я хочу подивитися, сьогодні 22 травня, я хочу подивитися, все ж таки, може, щось змінилося. І я подивлюся на, не просто на, я подивлюсь на 10 діб, тобто я трошки прихватю червень. Буквально там декілька днів на початку прихвачу. Я хочу подивитися, чи підуть якісь рухи, щось таке. Ну, все ж таки, до кінця місяця там будуть опять ще йти ті довбані дощі. Ось, ну, давайте подивимося цю ситуацію. Я дивлюсь Запорізький напрямок і ми будемо дивитися південь, тобто, які будуть рухи робитися іменно на цих територіях. Я ще нічого не питала, випав цей з новинами гарними. <laughs> Зараз подивимося. <clears throat> На 10 діб я дивлюся Запорізький напрямок і потім далі подивимось південь. Зараз ми дивимося іменно зі сторони України, українських військ. Будуть гарні у нас почуття по королю. Це Запорізький напрямок. Іде допомога і дуже ресурсна допомога. Будуть дуже задоволені. По почуттям дуже задоволені будуть, бо буде йти.
Дивіться, тут якесь буде событие, яке буде нам відрізати по почуттям якийсь ресурс серйозний. По монетам, рицарь монет. Це, можливо, якась втрата. Ну, по людям я спитала, більш-менш нормальна карта. По техніці іде ілюзія, тобто теж там втрати немає, а втрата іде по бажанням, по енергіям. Тобто ми як таке відчуття будемо щось собі, ну, якось урізати свої бажання. Тобто оцей ж рицарь, я так розумію, що, скоріш всього, що оцей наступ по енергіям, він ну, якось буде трошки зрізаний. Розумієте? Тобто тут енергія життя йде і бажань. Але ж відрізається іменно ресурсна карта. То я так розумію, що це в матеріальній частині, це цей наступ, да? І він буде як трошки, ну тут він реально відрізається, тобто буде як відкладено, я так розумію. Відкладено. І ось уже на, тобто це остання тріада я кладу, десь уже аж, ну от я ж сказала, що я трошки прихвачу червень. Ось вона, 10-та карта практично, да, ось вона показує, вже піде це движення. Тобто практично в травні то, що і підтверджує, воно не буде йти тут повним ходом, буде тільки накопичуватися ресурс. Буде, знаєте, така ситуація, що От оця ситуація, що накопичування ресурсу, це, як, знаєте, людина обрітає вже свободу. Тобто свободу в плані своїх іменно рішень щодо наступу. Да? Тобто будуть розширюватися всі можливості або прискорюватися потім. Да? І іменно із-за цього ось іде такий підйом, тому що ресурсів буде, ось піде багато і буде все добре. І ось наприкінці, це вже остання 10-та карта, так як я докладала, це ось вже десь наприкінці, або це буде вже червень, ось піде рицарь мечовий, тобто ось воно вже тут піде двигатись. Тобто в травні реально подвіжок люди не вбачається, тому що, ну, от, наприклад, оця тріада, вона така, да, вона жива. Вона, от, бачите, що в нас, я хотіла донышко подивитися. Ось воно донышко, підвішаний стан. Підвішаний стан, немає руху. Бо ресурсу, ось бачите, тобто іде нехватка. І потім піде вдача. Тобто треба вкладатися, і тоді вже тільки тоді воно піде. І ось наприкінці оці останні три карти, вони показують, що так, вже по четвірки жезлів ці бажання, вони близькі. Ось іде світла дорога і пішов рицар. Тобто тут уже все це, ну, почне двигатися. А ось всередині, в принципі, ось на ці 10, да, тобто воно якось, знаєте, може там якось воно і здвинеться трошки, да, по суду, от по десятки вже як вроді, а потім бах, і отак от стопорнеться. Ну, ми, може, про то не дізнаємося, тому що от відрізається цей ресурс, розумієте? Я спитала, по людям хтось загине? Ні. Іменно саме, ну тут от якось, розумієте, якось странно показало цей ресурс, все-таки я б от сказала, да, що буде, може, якась втрата. Втрата. Спитала по техніці – ні, по людям – ні. Ну, по техніці якось ілюзія. Якось ілюзія вийшла, але ілюзія, це ж, знаєте, може бути щось приховане. То може бути десь щось по техніці, отут от, якась річ, що ми не можемо. Ну, бачите, по самольотам у нас реально ілюзія, що їх не буде в цей раз. Тобто ці, які у нас є, ті і є. Все, інших поки що не наблюдається, да? Але ми можемо ще роздивитися. Ну, в общем, коротше кажучи, оце мене збило, звісно, що тут щось буде відрізатися, і тут ресурсна карта йде.
Коротше кажучи, та, наприкінці оце все воно починає двигатися. Ось починає двигатися. Я хочу просто роздивитися, що це за рицарь. Що це за рицарь мечовий? Що він? О, бачите? Ось, тобто, оця тріада дуже класна. Тут же піде бажання, четвірка стабільне, надовго, і піде оця двіжуха. Слава Богу, Боже. Бо я клала там, воно ну ніяк, от воно просто от слова совсем. І тут вже по шістки це вже йде ресурс, дуже гарний, це ресурс радості буде. Тобто це рицарь наш. І він вже наконець-то якось почне двигатися. На останні, скажімо так, трьох днів останніх в травні, і початок вже червня, тут вийшло до 1 червня включно, ось воно піде. Розумієте? Тобто, ну, в який день, тут трудно сказати, де я ж не можу так вам. Але от останні ті дні, вони вже такі, більш наближені до того, що піти. Тобто, так. Ну і давайте я подивлюся Запорізький напрямок, для, що подивимося, яка ситуація там в військах буде, бо вони ж в обороні стоять, подивимося росіянців. Росіянців, я тепер їх так називаю. Їхні війська. Що там в них буде, яка буде ситуація, як в них що там буде, який стан, які їхні там можливості, які думки і які там будуть дії.
Так, ну, по луні, бачите, і тут іде завершення. Ух ти, хорошо. Так, давайте подивимося. Стан. Ситуація їхня, в якому стані вони знаходяться. Так, стан у них, ну ви бачили, які карти випадали, вони практично випали на кожне моє питання. Так, ресурси, шанси в них є, люди, шанси є. По землі є в них військові, які оце все роблять. Іменно військові, це оця маса, м'ясо, як називають, так? Це в них все є. Ось шанси, можливості, ресурси, це вже в них є. Але ми з вами знаємо, що туз – це одиниця. Це не 11, як в гральних картах, це одиниця, це тільки шанс. І робітники по трійки – це теж малувато, чесно кажучи. Да? Ну, це як фахтіх робітників. По центру у них лежить дьявол. Дьявол – це, ну, реально людьми там маніпулюють, реально вони там під отим всім впливом. Ну, це описує їх стан. То, що вони бояться, то, що в них страхи, то, що вони реально розуміють, що буде жах, вони це розуміють. Але це люди, вони не мають, як кажуть, в голові Бога, да? В душі Бога, верніше. То ось вони отакі, оце їх стан, тобто можливості в них там ще є, ресурси є. Така в них ситуація, вони в обороні стоять, тобто, в принципі, да, в них є на одиничку цей шанс по землі, і ресурси, і людські, і такі, і сякі. Да? То, що в них друга карта, тобто це їх тут думки і бажання, і все таке, оце припало сюди дьявол. І остання карта їхні дії – це ось робота, тобто вони будуть на троєчку працювати. Ну, тобто це будуть оці всі чмобіки бігати, бо реально військових тих, яких, ну, кадрові воєнні, їх не дуже вже багато там осталося. Ну, якось так. Оце такий в них стан. Давайте я ще більше розкрию, щоб нам роздивитися то все. Донышко в них по луні, бачите, і вони будуть закруглятися. Тобто ця історія буде у них, іде на завершення. Ну і дивіться, в них припадає рицарь.
Теж мечовий по чашам. Тобто оці їхні якісь там вилазки, вони не будуть особисто мати якусь таку, знаєте, ну, перемогу чи щось таке, бо по четвірки чаш це стагнація. Це стагнація, це невдовольство. Мало того, вони будуть втрачати ресурси людські і технічні, тобто треба буде доповнювати. Це потреба, тут витрати йдуть і потреба вкладатися і вкладатися. Тобто десь вони отут втрачають посередині оцього часу, що я заклала, до 1 червня, звісно, їх будуть вибивати, по них будуть давати удари. І там буде оця стичка, да? Тобто будуть вибивати. Наші хлопці будуть по ним стріляти. Ось опять іде паж мечовий. Не знаю, чому тут впала дев'ятка. Дев'ятка, ну, вони кайфують чи що? Коротше кажучи, стан у них підвішаний. До чого тут ця дев'ятка? Покажіть мені, що ви хочете мені сказати. Десятка монет. Вони щось отримають тут. Отримають якусь зброю. А ми зараз питаємо, це зброя чи люди? Зброю отримають, тому що це по людям людей немає. Отримають якусь люди, вони ресурсну зброю. Тому вони будуть дуже довольні. От, пажик мечовий, тобто, а це пажик мечовий, це гарні новини для них. І вони отримають якусь зброю. Але все одно підвішаний стан у них нікуди не дівається. Вони в підвішеному стані. Ну і я беру останню карту. Обнулення йде. Іде обнулення. А щось буде нове, і вони почнуть щось нове. Цікаво, що? Так, я цю карту сюди відси прибираю. Цікаво, що ж вони почнуть нове. Так, а що це буде нове? Захист. Вони будуть стояти в захисті, тобто вони отримають. Я от переживала, що вони можуть якусь супер-пупер зброю отримати чи щось таке.
О, дай Боже, щоб не хімічну, щось нове тут буде. І будуть стояти в захисту. Ось, дев'ятка жезлова. Дуже велике бажання, а що? Захищатися. І ось тепер, бачите, за ними йде, це жезли йдуть от за ними. Тобто не перед ними, а за ними. От дивіться, сімка, тут вони захищаються і жезли на них ідуть. Це беззахисність, да? Іде. А тут за ними жезли. Тобто вони отримають якусь зброю потужну, доповнення, тому вони отут і довольні. Але все одно стан буде в них невпевнений по подвішеному. І буде щось нове. Тобто все одно вони будуть захищатися. А нове, скоріш всього, це піде оця історія захищатися, це піде наш наступ, скоріш всього. Скоріш всього, полетить в них все, що можна. Ось так. Така буде історія по нашому запорізькому напрямку. Слава Богу, я дуже рада цьому, що це вони будуть. Хай захищаються, хай стоять, захищаються, хай отримають все по повній програмі. Ось вони, бачите? Оце вони. Все, люди. Сподіваюся, що запорізький напрямок все зробить як треба. Південь зараз я зроблю в іншому розкладі, бо вже практично 20 хвилин. То бажаю, щоб все так і трапилося, щоб все так і відбулося, щоб вони стояли отак і захищалися, і щоб їх оце обнулення, ось вони нове начнуть, а тут по луні в них іде завершення вже. Все. Все, ілюзія, вогонь, далі сила, ну то вже таке, то вже інший розклад пішов. От, в принципі, головні, от, обично дві карти, взагалі одна. Ну я ж завжди заглядаю, а що ж там. Тобто, ось по луні, там будуть у них. Але, щоб ви розуміли, оця карта, вона дуже длинна. Вона дуже длинна. Це оце такий стан. Тобто це не буде отак прям вау-вау, ні. Не получиться. Це не получиться так наскоком їх виганять. Ні. Це буде, ну, обично це десь от 2 неділі, 2 тижні. От така історія. І вона потім змінюється, потім опять. Тобто луна — це така річ дуже противна. Так що так, але це для росіян, хай їм так і буде. Все. Почуємось, па-па.